Не дочекалась я подивитись, яка буде квіточка, тому що вони виростають вже палками. І я боюсь, що вся сила піде в ці три палки, і потім кущ не наросте. Тому я зрізаю зараз. І десь через днів десять в мене буде пересадка на постійне місце цих петуній. Тому зараз я не дочікуюсь, поки зацвіте, але я вже бачу, що, е, бачите, ця квіточка фіолетова. Тобто, мені просто для цікавості, ну, досить, мабуть. Це поряд якась інша, мені здається. Але вже, знаєте, ну, вся сила, всі соки йдуть ось в цю верхівку, а я хочу в ширину. Тому через, кажуть, за три тижні до висадки на постійне місце треба стригти. Ну, я вже хоча б за днів десять, да? Пострижу їх. Ось так. Петунії потребують стрижки. Давайте цю завтра зріжу. Цю квіточку зріжу завтра, бо дуже вже хочу побачити, як вона цвіте. І завтра вже зріжу. Ось всі інші я постригла. Дивіться. І через десять днів вони поїдуть до мами на висадку. Ось ще один загубився. От так от. Дивіться, скільки в мене залишилося цих бутончиків. Залишилось на моєму балконі. Ви пам'ятаєте, що я посіяла чорнобривці, але вони так гарно всі виросли, вони хоч стікли, такі нещасненькі. Але як навіть зелень декоративна, мені дуже подобається. Я думаю, вона може і зацвіте такою дрібненькою квіточкою. Мені цього буде достатньо в квартирі, так як у мене тут завжди невдачі з цими квітами, то хай хоч побуде чи зелене, чи може зацвіте. Нічого страшного. Ось.
Проріс мій імбир. Хризантема ніяк не висажу. Та вона вже мені не потрібна, треба викинути. Друзі, як сподобались моїм пеларгоніям ці всі добрива, які я їм купила і все обробила. Дуже їм сподобалось. Вони просто в захваті. Всі листочки почали нарощувати, зелену масу, ну все-все-все. Я поливаю їх, зараз жарко у нас, через день майже поливаю. Бачу, хто підсох, то майже кожного дня. Ось ця сохне дуже швидко. От. Всі нарощують, бачите, пагінці зелені. З усіх сторін. А ось ця помаранчева, яка була в здоровенному горшку, викинула цвітонос. Як я люблю цей запах їхній. Комусь він не, не подобається, а мені подобається. Ось ці навіть старі, старічки мої наростили листочків. Ось. І ось ця єдина в мене вижила з сортових, тих, що я замовляла. А вона єдина вижила і живе. Навіть оцю я забула, що це рожева, здається. Побачимо, хочу вже побачити. Так, цей листок і взагалі ці листки я вже зрізаю. Разом, ой, разом з вами. Так, дивлюсь, де. Все, досить тягнути цим листком. Я його викидаю. І ось ці теж, бо вже достатньо у них листочків зелених, вони вже самі себе тримають. Тобто фотосинтез відбувається за рахунок нових нарощених листочків. Ось так. Ой, викидає цвітонос. Дівчата. Щас покажу. Чекайте. Дивіться, хоче цвісти. Моя ж ти малишка. <laughs> Може, через те, що я поляла калійним добривом. Ну, ладно. В общем, все-таки, що я зробила по ітогу? Я відщипнула в той же ж момент ось цей відросточок і думаю, поставлю воду, хай воно просто відкриється. І подивлюсь просто в стаканчику вже е, колір цієї петунії, ось цієї, да.
Ось вона така виявилась, фіолетова в полосочку. Ось таку, да? Я навіть не пам'ятаю, чи я сама <laughs> таку брала. От. Так що ось така в мене петунія буде. Друзі, приїхали ми на діляночку. Тут у нас дуже все заросло. Ну, бо ми не плануємо цей рік тут нічого садити. Ми рідко сюди приїжджаємо. Але подивіться, цвіте суницями з насіння. Буде пару суничок. Планувались плани сильні. Ого, як все заросло. Картошка померзла. Буде вона чи ні? Дивіться, як померзла. Жесть. І щось жуки її їдять уже. Капець, просто жесть. А все так починалося гарно. Зато буряки прору.
Там я таку штуку, зробити той бурян перший.
Картошка померзла, глянь.
Як у мене?
Ну, це ж коричневе, це померзла. Там буряк, осторожно. Їй червоно вже. Дивись. Є клубника. М-м-м. Солодка. Найкраще мене радує це троянди. Я дуже рада цією трояндою. Це Eden Rose. Два тижні нас тут не було. Red Piano пізня, мабуть. Вона ось така, в такому вигляді. А це Юстерсент. Просто всипана цей рік квітами. Я дуже рада. Дивіться, які. Тут зараз трошки просапаю. Друзі, покажу в кінці, що ми зробили. Просапали кукурудзу, трохи проляли. Тут в мене, типу, три рядки вийшло, але вона місцями десь, може, не зійшла. Я кидала по одній насінині. Ось, і, в принципі, сіяла так в шахматному порядку, щоб вона е, складала такий, типу, тинок. Ось, бачите, тут десь дві попало. Ось. Отак, отут не зійшла пару штук. А ось три рядочка такі є. По одній насінинці.
Я вибрала редьку. Морква погано зійшла, бо ми її тут не поливали. Через те я не продовжую тут нічого сіяти, бо в нас тут нема води і плани наші невідомі з цією ділянкою. Редьку я вирвала. Салат гірчить, бо не поливається. Навіть не виривала його. Троянду шикарну свою підв'язала. Ось так от арматурини три штуки. Це плетиста. Надіюсь, вона буде якось тут. Це м'ятка моя. Зараз нарву на чайок. Піони не зав'язались. Тюльпани вже всихають. Ред піано, трояндочка пізніше буде. А ця мені теж дуже подобається, Юстерсен. Дивіться, який великий кущ. Я, мабуть, зірву собі гілочку, чи може ні. Ой, ще одна м'ята. Комарі тут доїдають. Батун треба було зрізати, але в мене нема чим. Сунички полили. Ось сунички дуже гарні. Самі красиві тут виглядають суниці. Бо ми тут зробили їм окрему діляночку. Далі просипали бурячок та помершу картошку. І поїдяну жуком трохи. Як ви думаєте, буде щось з цього, з цієї картошки? Ну, бурячок добре, що два тижні тому прорвали, і він, в принципі, ось зараз трошечки пролили. Він собі так от непоганенько і формується. Все, закінчимо, будемо йти.